Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку важливу в б'юті ком'юніті тему, як міцелярна вода. І я буду конкретно порівнювати дві міцелярні води, які, напевно, зробили найбільше галасу і спровокували найбільше конфліктів <laughs> на цій платформі YouTube через те, що їх весь час порівнюють. І переважно люди діляться на дві категорії: за конкретну міцелярну воду чи проти неї. Отже, в цьому відео ми розберемо по деталям, як ці дві міцелярні води від Garnier і від Bioderma одна від однієї відрізняються, чи чим же вони настільки схожі. Перш ніж розпочати, давайте пройдемось швидко по короткій передісторії, що ж собою являє міцелярна вода. Міцелярна вода – це очищуючий розчин, який містить в собі міцели, які витягують з нашої шкіри різні забруднення, макіяж і очищують нашу шкіру. Міцелярна вода була створена для чутливої шкіри. Сама перша міцелярна вода, і ви, можливо, вже вгадали, це була міцелярна вода від Bioderma. Міцелярна вода від Bioderma під назвою Sensibio з рожевою кришечкою, як ми любимо її називати, була випущена в 1995 році, і вона продається по всьому світу кожні 3 хвилини. Тому зрозуміло, що популярність цієї міцелярної води дуже поширена і цей засіб дуже широко відомий. Garnier же, в свою чергу, вийшов у 2016 році, але він також продається кожні 3 хвилини у світі, що говорить про популярність цих міцелярних вод, і вони йдуть нога в ногу. Якщо говорити коротко по фактам, перше, з чого я хочу почати, це упаковка. Упаковка в обох цих засобів дуже схожа, вона майже ідентична і зовні, мабуть, її порівнюють саме через цю схожість. Як я сказала раніше, ми переважно називаємо ці міцелярні води ця що з рожевою кришечкою, і, в принципі, таким чином ми їх між собою розрізняємо. Що стосується об'єму, найбільший об'єм в Garnier складає 700 мл, найбільший об'єм в Bioderma складає 500 мл, і обидва бренда, обидва засоби можна купити в мініатюрках, які можна брати з собою. Наприклад, в мене зараз є мініатюра, яку я закінчую. Я не знаю, чи є ще менші мініатюри. Ця ж складає в собі 100 мл, і я планую їх переливати одна в одну, але також в мене були мініатюри від Garnier і повнорозмірні засоби від Garnier. Єдиний плюс Bioderma в тому, що Bioderma в 500 мл також існує з помпою. Багато хто надає перевагу міцелярній воді від Bioderma саме через помпу, яка є варіацією упаковки цього засобу, і якщо це те, до чого тягнеться ваша рука, чому би ні? Найбільша різниця цих засобів саме знаходиться в складі. Якщо подивитися на склад поряд <laughs> цих засобів і його порівняти, ви можете помітити, що склад майже абсолютно різний. Лише два інгредієнти об'єднують ці два засоби. Перший з них – це вода, яка знаходиться на першому місці в обох цих засобах, і інгредієнт під назвою Disodium EDTA. Це інгредієнт, який захищає інші інгредієнти від змін та стабілізацію формули. Тобто це інгредієнт, який допомагає вашій міцелярній воді не змінюватися переважно в негативну сторону з плином часу. Це такий дестабілізатор. Отже, це єдині два засоби, які перекликаються в складі, все інше абсолютно відрізняється. Мені здається, в цьому знаходиться самий ключ <laughs> до розгадки, яка ж міцелярна вода краще. В кінці цього відео я поділюся своїм особистим вибором. Я думаю, я, в принципі, вже його в деякій мірі вам показала <laughs> і провела деякі спойлери. Тим не менше, я обґрунтую свій вибір тим саме, що знаходиться в складі і як цей склад впливає на мої особисті результати. Наступна категорія – це ціна. Garnier досить бюджетна міцелярна вода, яку можна знайти в будь-якому магазині. Біодерму може бути трішки важче знайти при покупці, але Біодерму можна також купити на розпродажі. Наприклад, я взяла цю упаковку по тій самій ціні, що міцелярну воду продає Garnier, тільки тому, що я дочекалася розпродажу. Але переважно міцелярна вода від Bioderma майже вдвічі по ціні вища, ніж міцелярна вода від Garnier. Це залежить, звичайно, від місця і країни, в якій ви купуєте Біодерму. Оскільки це французький бренд, я взяла свою мініатюрку у Франції всього за 3 євро. Тут же в Америці ця бутилка <laughs> буде коштувати 20-25 доларів, в залежності, де ви її купуєте. В інших країнах, в країнах, які знаходяться ближче до країни виробника, відповідно, ціна буде більш доступна, але вона все рівно не вважається бюджетною. Я намагалася також більш розібратися в обіцянках, які дають нам Bioderma і Garnier, і насправді вони також абсолютно ідентичні. Bioderma обіцяє нам, що ми очистимо нашу шкіру від забруднень і залишків макіяжу за допомогою дуже легкої формули, яка не буде дратувати, <laughs> подразнювати вашу шкіру. Також це обіцяє Garnier. Єдина малюсінька відмінність, яку я для себе відкрила, це те, що Bioderma обіцяють хороші результати саме для чутливої шкіри, і це їх фокус. Чутлива шкіра і як вона реагує на цей засіб. Garnier рекомендують свій засіб, свою міцелярну воду з рожевою кришечкою для всіх типів шкіри, включаючи Чутливу. І мені здається, саме в цьому ще один ключ до розгадки. Оскільки Bioderma була створена тільки для чутливої шкіри і з тим, як чутлива шкіра реагує до схожого подразника, до очищувача шкіри, як він може впливати на наш бар'єр, Bioderma, на мій особистий погляд, набагато м'якша. І тут ми дійшли до фінального <laughs> результату цього відео. Це моя думка з приводу того, як я відчуваю обидва засоби працюють на мені. Я кілька років використовувала Garnier, я закінчила кілька пляшок міцелярної води від Garnier, і я також зараз закінчую 100 мл від Bioderma і перейду до великого бутилька. І я вибрала Bioderma для себе лише по тому відчуттю, яке мені дарує цей процес очищення. Я помічаю, що з Garnier моя шкіра сухіша, що Garnier трохи більше подразнює мою шкіру і що він не так делікатно на ній працює, він не так делікатно знімає мій макіяж. Я використовую міцелярні води лише на макіяж очей, тобто я не знімаю макіяж обличчя за допомогою міцелярних вод, тому не можу говорити про це. Але очі – це сама делікатна ділянка нашого обличчя, і якщо міцелярна вода їх подразнює чи пересушує, це не те, що я хочу <laughs> спостерігати на повсякденній основі. З Bioderma такого немає. І, на жаль, <laughs> це правда, тому що я би хотіла сказати, що я надаю перевагу Garnier, або що я не бачу між ними ніякої різниці, тому що Garnier набагато бюджетніший засіб. Проте, якщо ви використовуєте Bioderma не на все обличчя, так як я, тільки на деякі ділянки, насправді Bioderma не настільки небюджетна, <laughs> як це могло би бути. Ось такі мої результати цього відео. Я завжди говорю про те, що міцелярну воду потрібно змивати. Міцелярна вода, хоч вона і заявляє, що вона може безпечно залишатися на шкірі, я це абсолютно не рекомендую, яку би міцелярну воду ви не використовували, тому що це очисний засіб, який все-таки залишається на шкірі, і це нам не потрібно. Тому обов'язково принаймні сполоскуйте обличчя водою після використання міцелярної води чи будь-яких засобів, які можуть залишатися на вашій шкірі, щоб уникнути подразнень. Пишіть в коментарях знизу, що ви думаєте з цього приводу, яку міцелярну воду ви більше любите, чи ви помічали якусь між ними різницю. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас корисним і інформативним, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.